Вітаю вас, українці! Ми крутий народ, і я вам це доведу. Смарт на халяву. Як це взагалі таке можливо? А от благодійний фонд "Шалені волонтери" доводить, що таке можливо. Але не гаємо час, зараз самі все побачите. А з вами Вадос, Україна. Погнали!
You can see the writing on the pavement. Don't kiss the ground in the basement. So you better go take it. Always they need a new replacement. Decentralized, can't contain it. We're changing lives, yeah, upgrading. Call it suicide if they don't.
Keeps you up at night, yeah. Make all the demons quiet, yeah. We I think that we've all had enough.
Дивіться, українці, значить, чому ми так з Андрієм стали на фоні оцієї красивої машини? Не просто так попозувати, так? Що робить оцей апарат на цій локації?
Так, дивіться, це апарат, це в нас лот, да, який ми сьогодні розігруємо.
Оп!
Да, от така машинка, да, смартик, який ми розігруємо.
Уа! А можна, да?
Да, ось сертифікат переможця.
Ну так, українці, донатити стає не просто приємно, а ще й вигідно.
Да, ну кому сьогодні буде дуже вигідно.
Наша Галя, Галя воду, корови слугнеться, а за нею, Іванку, як прийде п'ється. Галю, Галю, моя Галю, дай води напиться, ти ж така, така хороша, ти хоч подивиться.
А потім були виступи різних виконавців. Був благодійний аукціон лотів на підтримку ЗСУ. І люди на випередки купували лотерейні квиточки на розіграш Смарт. Ну і головна подія цього заходу – розіграш в лотереї, де головним призом буде автівка Смарт. Дівчинка своєю щасливою рукою зараз і вибере переможця. А ось і він, переможець. Урочисте вручення ключів від смарту і обов'язково грамоту переможця. Привітання, оплески, щасливі очі нового власника смарту. Але по всьому видно, що переможець ще не зовсім повірив у такий шалений фарт.
Ну і нарешті перша примірочка смарту до нового власника. Він, звичайно, впевнений, що всі за нього так раді, але не знає, що кожен присутній зараз думає, на його місці мав би бути я. Українці, ну що, отак буває, самі бачили розіграш. Коротше, ти в шокі, да?
А?
Ти в шокі, да?
Я в шокі, да.
Українці можуть подивитися, ну, на твоєму прикладі, як можна донати не тільки приємно, а і корисно.
І з користю. Да.
Добрий вечір. Добрий вечір, студія.
Добрий вечір!
Добрий вечір, ведучий.
Ох ти! Так, кажіть.
Що ви будете розказувати? Це власник смарта об'ясняє, як їздити новому власнику, якого немає прав. Прикиньте, така ситуація.
По-перше, я йому об'ясняю, як рулити, він не має прав.
Ага.
А він мені зараз об'ясняє, як це, блін, так зробити, щоб виграти нарешті собі смартфон. Ну, які секрети? Ну, де там якусь з бороди волосину видерти, що сказати, що там якось. А ну давай, секрети в камеру.
Да, он сідає просто.
Давайте, по-перше, запитаємо, у вас тут є світло, у вас тут якась камера, у вас почему-то мікрофони, які пишуть звук.
Так. Так.
Ви блогер?
Ми блогер.
Ви блогер.
Ми блогер.
А що ви за блогер? А ну представтесь.
Значить, YouTube канал Vados ua.
Vadosua. Хтось знає такий YouTube канал?
Вадос ua.
Vados ua.
А я щось таке чув. А про що там? Який контент?
І що делає Vadosua на цьому YouTube каналі?
Ну, там шалений байкер розповідає про українців, про гідних українців, про гідних людей, про гідні організації і волонтерів, як вони наближують до перемоги України.
Ага, Вадос — це ви.
Вадос це я.
Правильно? Ви байкер.
Ой, як ви здогадались, чітко.
Да, ні, ну якщо там якийсь байкер.
А весь фарт накопичився, на тобі тачку. В тебе є машина?
Ні. Ну і прав же ж немає, машини немає.
Нема? Блін, ну в тебе тепер є машина.
Тепер є, да.
Це якийсь фарт, ну капець. Так, українці, мені срочно треба пожмакати руку Юрію, бо я теж хочу трошечки кусочок цього фарту. <laughs> Думаю, передасться. Як так можна? Його треба бігом тест-драйв замутити якийсь.
Да. Да, да.
Ех, було б день, ми тут зараз би зробили тест-драйв якийсь.
Да.
І цей, Огляд. Ну, знаєш, автоблог.
Да. Да.
Деякий огляд. Ну нічого, українці. А може в який? Ти звідси? З Ірпеня?
Ірпінь, Ірпінь.
Місцеве, да? А ну давай замутимо тест-драйв.
Можна? Я за.
Тест-драйв і огляд смарту.
Да, типу, це пізніше, да, колись?
А? Виграно. Ні, ну не сьогодні.
А, не ще.
Українці, Юрій, всі бачили. У нас попередня передача, як людина виграла смарт. Майже на дурику.
Не майже.
Ну чо, майже, чекай, ти купив квиток, це ключове. Три квитки, це вже не на дурику.
Да.
Ну просто фарт.
Да.
З чим ми з українцями тебе і вітаємо.
Удачі.
А зараз, як ми і обіцяли усім, да? Обзор виграного смарту. Погнали. Друзі, що починається, ну, обзор. Обзор тачки. Ну давай разом з я ж також не обзорщик, я не шарю.
Напевно, я думаю, з інтер'єру.
Інтер'єру?
Да. Або давай, да, да.
Давай з екстер'єру. Що ми бачимо? Ми вже щось бачимо, да? Екстер'єр. Друзі, значить, в нас такий обзор, ніхто тошніти не буде, да? Оце, а от дивіться по шкалі мощності, там то, то, то. Ні. Дивіться, габарити. Габарити. Ну, хто не бачив смарт. Але хто порівняв його з байком? А ми це зробимо. Давай так, що крутіше, байк чи смарт?
Ну, байк, звичайно.
Оце плюс, чекай! А давай я з тобою буду сперечатись. У цій передачі я з тобою буду сперечатися.
Добре.
Я тобі докажу, що у смарта отак от плюсів над байком.
Да? А ну.
Дивись, перший габарит. А ну давай, наприклад, буквально. А ну трошки. Хто більше? А?
Та майже однаково.
Чекай. Українці так не повірять. Я став аж за колесо. І в тебе що? І в тебе за колесо. То що? Смарт більший.
Більший.
А якщо машина більша, значить вона краще. Ну чекай, значить ти можеш більше там помістити чогось.
Да, звичайно.
Правильно? Правильно. Як там умнічають автоблогери? Колесна база набагато безпечніша, коли вона довша.
Значить що? Значить, ця
Ще й безпека. Ще й безпека.
машина майже набагато безпечніша. Раз. І ця машина майже створена для туризму.
Так.
Довгоколесна база – це машина для туризму. Будь ласка, смарт машина для туризму. Неочікувано. Українці бачать, скільки посадкових, посадочних чи посадкових, як правильно.
Посадочних.
Скільки місць у байку? Два.
Два.
Я тобі чесно скажу, якось на морі був випадок, коли я возив двох дівчат, а не одну.
Це спереду і ззаду?
Це максимум, це максимум. Більше вже неможливо. Тепер перевіряємо смарт. Я тобі докажу, що він крутіший.
А
Ну, дивись. Дивись, скільки місць? Наче два.
на перший погляд двоє, да.
На перший погляд два місця. Але, відразу підкреслюю, ти можеш порівняти мою сідушку.
Да. Не порівнюється.
І оце майже домашнє кресло.
Тоді, якщо так рахувати, то виходить місця. У мене 6 місць десь. Якщо так рахувати.
Так, по-перше, те на кожну сідушку можна всістися мінімум в трьох.
Так.
Мінімум в трьох. Ну, ми з тобою стрункі хлопці.
Да.
А тепер уяви, що замість мене ще дві стрункі дівчини.
Це було б класно.
Ну, диви, я розумію, що це вже непогана історія, але... Ну добре, на місце водія більше двох не добре. Ну, тільки дівчина на руку і все. А на місце пасажира, я думаю, 4 стройненькі дівчини точно помістяться.
Да.
У сумі 6.
Думаю, поміститься. Так.
6. Але це ще не край. Друзі, всі українці знають, що смарт, наче тільки один ряд сидінь. Я докажу, що їх два.
Давайте спробуємо.
Українці, другий ряд сидінь смарту. Ми сіли, як там кажуть автоблогери, я сів сам за собою, там місця вистачає.
Так.
Тобі не жми в коліна, нічого.
Вообще вільно, вільно себе почуваю, так.
Вистачає місця, да, наче і простір, да, так.
Да.
Ну, я думаю, не в кожному ленд-крузері можна отак розсістися, да? У Майбаху, там, С-класу якогось.
Це точно.
Не в кожному можна так розсістися і так далі.
В них тільки верх багажник підіймається.
А тепер, чекай, саме головне. Ти отак знаходишся на другому ряді сидіння, а оті три дівчини, що на передньому ряду, роблять тобі масаж.
Так. Клас. Ідеально.
Ну, в якому Майбаху жіночими руками тобі роблять масаж?
Ну, <laughs> може.
Ну, якісь шарики холодні, бездушні, щось там катаються.
Да.
Ще велике питання, чи вони нормально то роблять.
Це так, да.
А дівчина, знаєш, як корабль назовеш, так він і попливе.
Да, да.
Так от, як ти дівчину навчиш масаж робити, <laughs> так вона його і буде робити.
Да. <laughs>
Все шикарно. Давай підсумуємо. Ну, давай ще підвинься трошки. Ну і що ти хочеш сказати, що тут не сяде якась струнка дівчина? Легко.
Чиститься, да.
Ще 3 місця. Рахуємо. Там 5 і тут 3. 8.
8.
8 посадкових місць. Значить, ну давай прикинемо, в якої тачки є 8 посадкових місць.
Богдан, автобус. Там більше трошки.
Богдан. Ну там водій плюс ще.
Да, да.
Водій. Добре. Ну, крузак. Отдихай.
Да.
Нема такого. Ну, всі представники С-класу відпочивають.
Да.
Ну, ми переходимо тільки на автобуси. Все.
Да. Сразу на автобуси перейшли.
А тепер повертаємося до порівняння. Мод максимум 3,
Так.
Смарт 8. Але я думаю, що не максимум.
І то не максимум, да.
А чому ми на руках не рахуємо?
Ну.
<laughs> Ну, хоча б 2, да?
Да.
Ну, до десятка.
Да, дойдем.
Ну, округлити трошки.
При бажанні, да.
10. 10 вже можна.
Так.
На криші не можна їздити. Тому ми там не рахуємо. Ми ж не в Індії.
Звичайно. Да.
То в Індії там, значить, слона можуть на кришу посадити. Ми не в Індії, ми не рахуємо. Значить, 10. Так, добре, а тепер, дивись. Додаткова функція. Отака, наприклад, уяви, що ми зараз сидимо, ну, не на яскравому фоні спалених нашими сусідами.
Угу.
Ну, це ми так кажемо, щоб не дуже виражатись, щоб там вам не пікало, а ви розуміли, про що йдеться. Нашими стрьомними сусідами погоріло техніку людей. Але разом із технікою скільки життів погоріло, не треба про це забувати, да? Але тепер уяви, що ми сидимо не тут, а, наприклад, на березі якогось водойому.
Ірпінка.
Ірпінка, річка Ірпінка. І закинули повудки.
Да.
У нас тут, значить, якась мінеральна вода.
Да.
І ми рибачимо. А?
Кайф. Кайф.
Який, блін, Мерседес може порівнятися Майбах? І де вони всі? Вони, блін, не заїдуть, вони не... Ну, а де оце? А те уяви, що замість мене... Ні, давай я уявлю, замість тебе якась чарівна дівчина.
Да. Да.
<laughs> І це якесь романтичне побачення на фоні, ну, наприклад, на якоїсь там Андріївської горки.
<laughs> Да.
Ну, прикольно.
Красиво, красиво.
І замість мінералки вже якась Шипучий напіток, <laughs> але також безалкогольний.
Да. Ну, звичайно.
Звичайно, це ж романтичне побачення.
Ну, куди там?
На автомобілі.
Да.
А? Скільки функцій я тобі вже накидав?
Сплошні плюси.
А тепер повертаємося до порівняння з мотом.
Так.
Ну там так не вийде.
Ні, ні разу. Навіть якщо багажники всякі докидувати, не вийде.
Рахуй, рахуй плюси. Рахуй плюси, я тобі кажу.
Ну, як мінімум, вже 10 плюсів є.
10 нарахував?
Да.
Ні, ти не швиди, щось мені...
Ну, 10 людей поміщається.
Щоб я не дуже переживав, що мот може стартану продавати його, розумієш?
10 людей. Вже 10 людей поміщається. Вже 10 плюсів.
Ні, 10 людей, да, згоден. А я на рахунок плюсів, плюсів. Плюсів я тобі вже накидав, будь здоров.
Да.
Поїхали далі. Ну що, Юра, інтер'єр. А ти думаєш, тут те нема плюсів? Їх повно.
Навпаки, він мені дуже подобається.
Їх повно. Починаємо, ну, з самого прям жирного.
Так. Що?
Вгадай, от самий жирний.
Я
Плюс на відміну від байку я маю на увазі.
думаю, зручні дуже сидіння зі спинкою.
Не вгадав. Хочеш сказати?
Так, ще. Ще може попитка.
Дивись. Самий жирний, самий головний – це дах над головою.
Дах, точно. Точно.
Це ти не порівняєш, поки не проїдеш. Ти байкер?
Ні.
Не катаєшся, да?
Ні.
Дивись, їдемо ми на Одесу з друганом.
Угу.
І така починається злива. Ну от не дощ, не дощик, не злива, стіна.
Стіна. Стіна прям.
Стіна, щоб ти розумів, по боках кущі.
Угу.
Не станеш, не переждеш, нічого не зробиш. І от стіна, ставати не альо. І ми їдемо, ну, щоб ти розумів, ну, я не про швидкість кажу. Ну, просто їдемо. І як ми ставали, ну, вже на заправці. Ну, якщо б я в баночку збирав би ту воду, що стікає з мене, і потім я повикручував всі речі, то вже не баночка, то вже банка, розумієш, була би.
Да. Да. Бідон.
Та, по-перше, це безпека, ну, реальна безпека, ти просто не бачиш, далі 2 метрів не бачиш, що твориться.
Угу. Да.
А по-друге, ну, це прям неприємно. А тепер уяви, ти їдеш на романтичну відпустку з дівчиною, і ви, як дві мокрі курки, <laughs> стаєте на заправки, і від вашого, чесно кажучи, романтизму нічого не лишається.
Нічого не лишилось. Да.
Ні, лишаються дуже прикольні спогади.
Да.
Поки ти їдеш в дощу, в всій воді, як в ванні пливеш майже. Це не романтично і не прикольно, а потім такі ці емоції перетворюються на такий прикол. Прикол, який не забувається вже в житті ніколи.
Спогади. Да.
Так, але дах.
Це перше. І не відходячи від каси, друге.
Тільки обережно, щоб тут не вдарити.
Ні, я бачу. Українці. Другий ряд сидінь смарт. Ми сіли, як там кажуть автоблогери, я сів сам за собою там.